На сторожі українського кордону, що знайшли та кого викрили на ділянці, яку охороняють буковинські прикордонники. Прикордонників Чернівецького загону проінформували про незаконну торгівлю підакцизними товарами в населених пунктах неподалік кордону з Румунією. Спільно з представниками Бюро економічної безпеки провели обшуки за трьома адресами та викрили правопорушників.
В результаті обшуків виявлено понад сімсот літрів спирту та горілчаних виробів з підробленими марками акцизного податку, а також близько п'яти тисяч пачок тютюнових виробів без марок акцизного податку. Виявлені товари на загальну суму понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень передані представникам Бюро економічної безпеки.
Правопорушникам загрожує кримінальна відповідальність, передбачена статтями сто дев'яносто дев'ять та двісті чотири Кримінального кодексу України. Прикордонники Чернівецького загону затримали громадянина України з марихуаною. У пункту пропуску Порубне на виїзд з України прибув вантажний автомобіль. Під час перевірки службовий собака прикордонників знайшов рюкзак з марихуаною, який знаходився в кабіні водія. Перевіривши правопорушника, охоронці кордону вилучили поліетиленовий пакет, схований у шкарпетку в рюкзаку.
Хорошо, молодец, молодец. Хорошо, хорошо.
До кордону на таксі. На Буковині затримали чергових порушників кордону. Прикордонники Чернівецького загону з правоохоронцями Буковини припинили двадцять чотири випадки незаконного порушення кордону та затримали тридцять сім правопорушників. Більшість із них на ділянках Сокиряни, Мамалига та Порубне. Прикордонний наряд відділу Сокиряни на одному з контрольних постів зупинив для перевірки автомобіль служби таксі, який прямував до кордону з Молдовою. У таксі перебувало четверо чоловіків призовного віку, мешканців Одеської області. Молоді люди надали для перевірки паспортні документи, але не могли підтвердити мету перетину кордону. Порушники виявились мешканцями Харківської, Донецької, Дніпропетровської, Чернігівської, Житомирської, Миколаївської, Вінницької та Тернопільської областей віком від двадцяти трьох до п'ятдесяти восьми років. Всіх ухилянтів притягнули до відповідальності, передбаченої законодавством України.